Всім привіт! Я Аліна з Китаю, і я зараз знаходжуся на восьмому місяці вагітності. Здавалося б, це чудовий час для того, щоб придумати ім'я для майбутньої дитини, але я не зможу цього зробити. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому. І так, я живу в Китаї, і чоловік мій китаєць, і дитина народиться в Китаї, і відповідно вона буде набувати китайського громадянства. З громадянством все дуже складно, для цього можна зробити окреме відео, але так, вона автоматично буде вважатися Китаєм як китаянка. І тому ім'я у неї також буде китайське. Відповідно до китайського законодавства можна використовувати тільки ієрогліфи. Не можна використовувати латиницю або інші якісь символи чи числа, тому можна придумати тільки китайське ім'я. Звичайно, скажімо так, можна було б взяти якісь китайські ієрогліфи, які звучать схоже з нашими іменами, не знаю, там Лілі, <laughs> так, наприклад, і підібрати таке ім'я, щоб воно звуч... було написано ієрогліфами і звучало як наше ім'я. Але зазвичай е, значення цього імені буде не дуже, тому що ну, дуже важко підібрати такі ієрогліфи, щоб вони були прям під, підходили так, щоб звучало як наше ім'я, і ще й гарне значення якесь мали. Ну, це просто дуже-дуже важко. Тому ім'я буде китайське. Але чому я не можу просто вибрати яке-небудь китайське ім'я? Бо китайські імена працюють зовсім по-іншому, не так, як у нас. У нас, коли ви обираєте ім'я для вашої майбутньої дитини, ви просто можете відкрити якийсь великий список імен, якихось там особливих імен, цікавих імен, популярних імен, і обрати те, яке вам подобається, за значенням, за звучанням, яке буде підходити під вашу фамілію, так? Але в китайців це так не працює. Нема ніякого списку, імена абсолютно нестандартні, китайці дуже креативно підходять до вибору імені і дуже відповідально. І так, в чому прикол? Справа в тому, що взагалі існує десь сімдесят тисяч ієрогліфів. Справедливо сказати, що їх всіх не можна використовувати. Використовувати можна тільки ті ієрогліфи, які можна набрати на комп'ютері, щоб не було ніяких складнощів далі в системі, <laughs> так, скажімо так, коли буде дитина проходити по системі свого життя. Так, але набрати можна близько тридцяти п'яти тисяч ієрогліфів, і тому ну, є де розгулятися. Імена зазвичай містять там два-три ієрогліфи, може навіть один. Ви можете обрати любі, але китайці вони не обирають просто так любі. Є спеціальні правила, по яких обирають імена. Звичайно, вам не потрібно слідувати і всім, але китайці слідують. І настільки це складно обрати ім'я для вашої майбутньої дитини, що в Китаї є цілі професії, люди, яким ви платите гроші, і вони оберуть ім'я найкраще для вашої дитини. Бо вважається, яке ім'я ви оберете, воно може вашій дитині або принести удачу і успіх, або навпаки, якщо воно буде непідходяще для вашої дитини, китайці вірять, що все життя може ім'я зламати, <laughs> зламати, так, може дитині нашкодити. І так, розкажу вам основні принципи, як обираються імена. Перше, Це відповідно до дати народження, години народження, місяць, рік і так далі. Тобто там якось по зіркам вираховують, яке ім'я підійде вашій дитині. Далі ім'я має підходити до вашої фамілії, тобто це плюс. Якщо ваша фамілія, наприклад, Ліу, це верба, то можна, ім'я може містити, наприклад, цінь, як зелений, там Ліу, цінь, зелена верба чи щось таке. Так, тому треба приймати до уваги вашу фамілію, щоб воно якось гарно компонувалося. Далі також треба приймати до уваги омоніми, бо в китайців дуже, в китайській мові дуже багато не омоніми, а омоніми, <laughs> вибачте, дуже багато омонімів – це слова, які звучать однаково, але мають протилежне значення, ну дуже різне, не обов'язково протилежне. Наприклад, шу – це дерево, так? Прикольно, можна використати, але таке саме шу і ще означає, як це сказати, криса на українській мові. Забула, криса. От, ні, ніхто б не хотів, а, пацюк! Також означає пацюк, тому ну, це не прикольно. І китайці е, намагаються робити так, щоб не було омонімів, омонімів, які негатив, з негативним окрасом. Ну і всякі інші правила. Тому дуже важко обрати імена. І це настільки складно, що я навіть не буду <laughs> намагатися. Так, ну, бо, зрозуміло, я, я просто уявляю собі, якщо просто візьму якісь рандомні імена, по-перше, це чоловіку не сподобається рандомні іерогліфи, бо інше, по-друге, ну, я не, незважаючи на те, що я знаю китайську, але не настільки добре, щоб взятися за таку <laughs> важку справу. Тому я просто планую дати дитині українське ім'я як м- неофіційне, яким я буду дитину називати, і чоловік придумає ім'я китайське, яке-небудь гарне, а я просто скажу, там, так, мені це подобається, або мені це не подобається. Так. Ось так. От ми будемо обирати ім'я. А українське ім'я в мене вже є. <laughs> Не знаю, ще, можливо, я його зміню. Але так. Добре, всім дуже дякую, що подивилися. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду намагатися знімати для вас якийсь цікавий контент. Пока-пока!